З Володимиром Гаврішем попрощалися сьогодні в селищі Чинадієво Мукачівського району. Військовому було 20 років. На кордоні з Угорщиною прикордонники виявили в українця підроблені документи. Перед судом постануть двоє закарпатців, які організували незаконне переправлення до Угорщини чоловіків призовного віку. Нові послуги для військовослужбовців та членів їхніх родин запустили на порталі «Допомога Закарпаття». Близько 150 адмінматеріалів склали поліцейські велопатруля за 10 днів роботи. Найпоширенішими ділянками їх патрулювання є набережні та парки. З Володимиром Гаврішем попрощалися сьогодні на Закарпатті. Чин похорону відбувся у селищі Чинадієво Мукачівського району. Про це повідомила Чинадіївська селищна рада на своїй сторінці у Facebook. Там написали, що Володимир Гавріш народився 24 травня 2002 року. Загинув військовий 1 травня 2023 року під час обстрілу населеного пункту Білогорівка Луганської області. Без брата та онука залишилася сестра та бабуся. Вічна пам'ять та слава герою. На Закарпатті в пункту пропуску Лужанка прикордонники Мукачівського загону викрили спробу незаконного перетину кордону. Потрапити до Угорщини намагався 50-річний киянин, каже речниця загону Леся Федорова.
На Закарпатті в пункті пропуску Лужанка прикордонники Мукачівського загону викрили спробу незаконного перетину кордону. Потрапити до сусідньої Угорщини намагався наш 50-річний співвітчизник з Києва. Для перевірки документів разом із паспортом українець надав інспектору довідку військово-лікарської комісії та тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Під час поглибленого вивчення наданих документів прикордонники виявили ряд ознак, що вказували на їх повне підроблення. Про виявлення ознак кримінального правопорушення за частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів повідомлено співробітників Національної поліції.
Перед судом постануть двоє закарпатців, які організували незаконне переправлення до Угорщини чоловіків призовного віку. Переправників разом із 9 чоловіками призовного віку викрили в січні, каже речниця Закарпатської обласної прокуратури Катерина Хижняк.
Виноградівський відділ Берегівської окружної прокуратури скерував в суд обвинувальний акт стосовно двох громадян за фактом незаконного переправлення групи осіб через державний кордон за грошову винагороду. Їх дії кваліфіковано за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Під час слідства було встановлено, що двоє закарпатців, це жителі СМТ Вилок і Мукачева, організували незаконне переправлення до Угорщини чоловіків призовного віку. Перетин кордону мав відбуватись поза межами офіційних пунктів пропуску з території прикордонних населених пунктів Берегівського району. Фігуранти на мікроавтобусі «Мерседес-Бенц» перевозили клієнтів і надавали вказівки стосовно подальшого їх маршруту. Переправників разом з 9 ухилянтами викрили у січні. Вартувала така послуга 1200 доларів США з людини, тож за групу охочих уникнути мобілізації ділки планували одержати оплату у розмірі 10 800 доларів США. В обвинувачених вилучені були попередньо одержані грошові кошти, це 3 тисячі доларів США, 50 тисяч гривень і 50 євро, на які судом накладено арешт. І подальшу долю двох закарпатців уже вирішуватиме суд. Їм може загрожувати ув'язнення на строк від 7 до 9 років.
Нові послуги та соціальні гарантії для військовослужбовців та членів їхніх родин запустили на порталі «Допомога Закарпаття». Тут можна подати заявки на отримання матеріальної допомоги пораненим військовим та отримати компенсацію за санаторно-курортне лікування захисників. Також одноразову допомогу на порталі можуть оформити один із членів родини зниклого безвісти або полоненого військового.
На порталі «Допомога Закарпаття» введені окремі види послуг, які вже запроваджені. Це учасникам військових дій в період запровадження військового стану. Ми через цю програму надаємо пораненим та травмованим, а також особам, які мають захворювання, пов'язані з захистом батьківщини, 5 тисяч гривень, ті, які мають встановлену інвалідність першої групи 30 тисяч гривень, другої групи 20 тисяч гривень і третьої групи 10 тисяч гривень. Перелік документів, який потрібен, це копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, посвідчення особи з інвалідністю або заключення МСЕК, а також довідку з військової частини про отримання і проходження такого лікування. Учасникам військових дій в період запровадження військового стану, одному з членів сім'ї осіб, які під час виконання військових обов'язків зникли безвісті або захоплені і утримуються в незаконних формуваннях і на непідконтрольних територіях України, це 5 тисяч гривень. Ще один вид послуг, який зараз впроваджується, це учасникам військових дій в період запровадження військового стану на відшкодування витрат на санаторне курортне лікування. Це до 21 дня 16 800. Потрібно надати документи, що військовий пройшов таке санаторно-курортне лікування.
Це велопатруль Ужгорода.
150, 1020, 1076, набережна.
Патрулює на велосипеді поліцейський Петро Дубович. Каже, обирає такий спосіб патрулювання вже третій сезон поспіль.
Патрулюємо різні ділянки, різні локації, піші зони, там ЖД вокзали, автовокзали, ну, де відповідно багато скупчення людей, слідкую за порядком, щоб нічого не відбувалося. Коли всі автоекіпажі зайняті, відповідно, негайно потрібно реагувати, велопатруль направляється до місця, ну, зв'язується попередньо з заявником, якщо він має час почекати там тих 20 хвилин плюс-мінус, ну тоді відповідно їдемо ми.
Поліцейський Андрій Удовик патрулює на велосипеді вперше.
В патрульній поліції працюю вже другий рік, а на вело вирішив піти ціле літо.
Вже другий тиждень патрулюємо. Зранку заступаємо біля 9, отримуємо зброю, отримуємо гаджети, планшет, принтер, щоб виносити постанови. Ну і заступаємо, виїжджаємо на набережні і так до самого вечора. Патрулюємо важкодоступні місця, тобто парки, в Боздош їздимо, набережна, куди автопатрулеві важко дістатися просто.
Найчастіше фіксують порушення громадської безпеки, каже Петро Дубович.
Було зафіксовано одне з порушень проїзду велосипедистів через пішохідне місце. Відповідно, там встановлений дорожній знак, що рух на велосипедах заборонено. Перший раз попереджаємо, якщо систематичність порушиться тої чи іншої особи, тоді виноситься постанова і приймається рішення по кожному окремому випадку індивідуально. У місцях культурного призначення є місця, які заборонено куріння, розпивання алкогольних напоїв чи слабоалкогольних, відповідно, там також передбачена відповідальність. Рух на автомобілях по пішохідним зонах заборонено, але є виключення, якщо людина або там проживає, обов'язково повинна мати з собою паспорт, що вона там прописана. Також є товар, який інакшим способом не може бути доставлений, тому перевіряємо накладні і дозвіл на пересування цією ділянкою.
Близько 10 викликів за зміну опрацьовує велопатруль. Про це каже речник патрульної поліції Закарпатської області Ернест Завадський.
Вони мають такі самі повноваження складання матеріалів, як у сфері безпеки дорожнього руху, так і у громадському блоці. Велосипедний патруль цього року запустився 1 травня. Вони склали вже майже 150 адміністративних матеріалів. Також вони опрацьовують виклики, які надходять на лінію 102. У велоекіпажі двоє патрульних поліцейських. У них є всі спецзасоби такі самі, як і у автопатрулів. І також це двоє патрульних поліцейських, які працюють у Мукачеві. Тобто це два міста – Ужгород та Мукачево. Для велопатруля проводяться додаткові, звісно, навчання, натомість обираються ті із взводу та роти, у кого є більше навичків і схильностей до їзди велосипедом.
За словами Ернеста Завадського, велопатруль працюватиме в Ужгороді та Мукачеві до вересня. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.